Виставу «Обличчя кольору війна» на сцені Черкаської театральної мекки представили актори театру з Маріуполя. Серед глядачів були і наші колеги. Про почуте та побачене далі у сюжеті рубрики «Віднесені війною».
Прем'єра вистави відбулась у рамках національного проекту «Тижня мирних», який ось уже вкотре проходить в Україні. Театралізована вистава заснована на реальних подіях і розповідає про життя людей в окупованому місті. Режисер вистави Олексій Гнатюк задіяв у виставі акторів аматорського театру з міста Маріуполь, яким вдалося вирватися з захопленого міста. Серед таких і Євген Сосновський, фотохудожник і актор-аматор одночасно. Після запрошення зіграти у виставі сумнівів не було, розповідає Євген. Треба донести правду про ці трагічні події до якомога більшої кількості людей.
Я дійсно одразу погодився, тому що я знаю, що це потрібно показувати, це потрібно розказувати. Тема дуже така важлива, болюча і в той же час важлива.
Євгену Сосновському вдалося вивезти з окупованого міста і частину свого фотоархіву. У разі його виявлення на блокпосту це навряд би допомогло вижити. Чого варті лише його світлини про восьмирічного хлопчика і його маріупольський щоденник, які стали свідченням військових злочинів росіян.
Фотографувати якось так по-іншому я почав з 2014 року, коли в Маріуполі почали відбуватися відомі всім нам події. Мені хотілося показати Маріуполь трохи з іншого боку, тому що у той час дуже багато українських ЗМІ, в тому числі дуже такі значущі, вони показували Маріуполь якось так однобоко, казали, що це таке сіре, проросійське місто, що там взагалі немає нічого українського. Але я знав, я бачив тих людей, які зовсім не були за Путіна, тих, хто відкрито виходив з українськими прапорами навесні 2014 року. Такі люди були, і саме тих людей я захотів показати на своїх світлинах. І так мене створилася така фотосерія, як зараз по-модному кажуть, фотопроєкти. Так? <laughs> Фотопроєкт «Такі красиві люди», в яких я намагався брати світлини саме у таких людей, які для мене не важливо, що вона там була фотомодель, тобто красива на своє обличчя. Для мене красива людина – це та людина, яка перш за все красива десь в душі у себе.
Серед глядачів, які зібрались у театрі в суботній дощовий вечір, черкащани і маріупольці прийшли підтримати колег і актори Черкаського академічного українського обласного музично-драматичного театру імені Шевченка.
Добре, що вже з'явилася така гарна тенденція. Тиждень тому у нас був театр з Сєвєродонецька з виставою, яку ставив наш головний режисер. І тільки за, тому що люди опинилися в такому становищі, коли вони втратили рідну домівку, свої рідні сцени, і їм це зараз Ну, вкрай необхідно знову відчути себе потрібними і донести правдиву історію того, що відбулося з ними, з їх рідними, знайомими.
Насправді це дуже болюче відчуття. Ми дуже раді зустріти маріупольців, які вийшли з цього пекла, влаштованим російськими окупантами. І насправді відчуття може бути тільки болюче, серце болить дуже через це. Ми вирішили підтримати таким чином зустріч з маріупольцями, прийдя на цю виставу, підтримати всіх тих людей, які все це пережили, які ще переживають і будуть переживати в окупації. Ми розуміємо, який це біль. Тому, звісно, сподіваємось, що ця вистава, яка буде, вона зможе передати і місцевим, і всім іншим українцям, які сюди прийдуть, відчути і пережити той біль, який пережили українці в окупації і переживають надалі.
Ми знаємо всі вже, що там в Маріуполі загинуло дуже багато людей, дуже багато. І не тільки від снарядів, а загинули ще і від того, що ліків не було, і від того, що стрес великий. От. І я прийшла сюди з надією, що я тут хоч когось знайомого зустріну, і ми його зустріли.
Постановка вистави стала можливою і завдяки музею фонду Ріната Ахметова «Голоси мирних». Це унікальний музей історій мирних людей, постраждалих від війни. Майже 35 тисяч історій сьогодні є свідченнями проти російських окупантів та стали основою вистави «Обличчя кольору війна».
Це свідчення людей, які пережили жахи війни. Фонд почав збирати історії ще з, ну, можна сказати, 2014 року, коли все почалось на Донбасі. Перші історії були записані саме зі свідчень людей, які пережили події 2014 року. Наразі фонд збирає історії жителів всієї нашої країни. Кожен може зайти, залишити свою історію. Для цього необхідно, ви можете зателефонувати, ну, люди можуть зателефонувати до нашого контакт-центру, і з ними зв'яжуться наші оператори, запишуть історію. Також можна залишити історію у письмовому вигляді. Для цього розроблена форма, яку треба заповнити, і ваша історія буде у письмовому вигляді на сторінках нашого музею.
Виставу вже переглянули мешканці кількох міст України. Приємно, що не залишились осторонь такої події і місто Черкаси. Зберегти пам'ять про людей, які загинули від рук окупантів. Допомогти вижити тим, хто зумів вирватися з цього пекла, і врешті нагадати всім – війна – це зло, яке неодмінно буде покараним.